Вирішили остаточно, що ви хочете почати відгодівлю інтенсивну, зернову відгодівлю великої рогатої худоби. Ви знаєте, де ви купите свій відгодівельний контингент, ви розумієте, що у вас є якийсь більш-менш майданчик, який підходить для цієї справи. Ви розумієте приблизно, що ви там маєте там рослинництво або маєте там можливість купляти якісь там корми там і так далі. Але я думаю, що цього недостатньо. І треба іще раз сісти і виважено оцінити свою ресурсну базу. Що я маю на увазі, коли кажу ресурсну базу? Де ми будемо утримувати наш відгодівельний контингент? У нас є якісь старі ферми, або у нас є просто пустий якийсь майданчик, або, можливо, це колись був якийсь зернотік, або якась там майданчик там для відстою сільськогосподарської техніки, або у нас нічого цього немає, у нас є просто земельна ділянка, яка колись була тваринницькою фермою, а може ніколи не була, і ви хочете там побудувати, скажімо, майданчик для інтенсивної відгодівлі. Необхідно оцінити, скажімо так, за яким принципом буде побудована, побудоване утримання худоби на цьому майданчику, на, на цьому відгодівельному майданчику. Що я маю на увазі, кажу, за яким принципом? У нас майданчик буде суцільно земляний, чи він буде з частковим бетоном, чи він буде повністю бетонований. У нас будуть використані, наприклад, якісь старі приміщення і вигульні майданчики, які будуть примикати до старих приміщень. Чи у нас нічого цього немає, і у нас будуть просто відкриті майданчики. На ці питання дуже важливо знайти відповіді, тому що від відповідей, які ви отримаєте, буде залежати сума інвестицій. В будь-якому бізнесі, звичайно, але в цьому бізнесі особливо дуже важливо не переінвестувати. Дуже важливо не робити інвестицій, без яких модель по вирощуванню і відгодівлі може працювати. Найбільше питання, яке швидше за все задасть собі господар, який хоче займатися вирощуванням та відгодівлею м'ясної худоби, це розмір інвестицій. І дуже важливо, як і в будь-якому бізнесі, але в цьому бізнесі особливо важливо не переінвестувати. Тому що те, що тобі Може подобатися твоєму окові, це не є, скажімо, там абсолютною необхідністю для корови. Що для корови є абсолютною необхідністю? Абсолютною необхідністю є вільний доступ до корита, де розданий нормальний корм, доступ до поїлки, зона комфорту, де вона може знаходитися і бути сухою. От. Це місце, де в комфорті знаходяться маленькі новонароджені телята, і вони захищені від атмосферних опадів, у них є доступ до стартового корму, і в їхню зону комфорту не можуть зайти корови для того, щоб там було сухіше і чистіше. Навіси над годівницями, навіси над зоною комфорту для корів. Це може все виглядати дуже приємно для ока, але ці інвестиції, вони є абсолютно невиправданими і вони абсолютно є безглуздими. Тому дуже треба підходити, скажімо, виважено до того, що ми збираємося робити, мати якийсь план, а план він починається від ресурсної бази. Яка у вас є кормова ресурсна база? Про це ми поговоримо. Яка є база для утримання корів під час зимівлі? Яка у вас є база для відгодівлі молодняка інтенсивної? Які у вас є пасовища, чи у вас є доступ до пасовищ, наскільки там інтенсивний травостій, скільки гектарів є і так далі. Підходячи, що ж є найбільшою інвестицією, окрім інфраструктури, то найбільшою інвестицією буде безпосередньо сама тварина. Тому що, як, як ти не крути, але кожна м'ясна корова, кожна м'ясна корова буде коштувати, ну, швидше за все, її будуть купляти в вигляді нетелі, або будуть купляти в вигляді телиці, але врешті-решт, на момент, коли прийде час їй телитися, і коли вона приведе своє перше телятко, її вартість перевалить за дві тисячі доларів. Тобто вона буде за вісімдесят тисяч гривень коштувати, і ця цифра вона може стремитися до дев'яноста і більше тисяч. Тому дуже важливо оцінити свої можливості, оцінити, зробити якийсь свій план інвестиційний, оцінити свою ресурсну базу і після цих всіх пророблених робіт, тільки після цього йти до того, чи займатися м'ясним скотарством, чи не займатися. Базові цифри, які стосуються безпосередньо утримання, утримання худоби. Якщо у вас майданчик буде суцільно бетонований, то можна спокійно планувати до п'яти квадратних метрів на одну голову відгодівельного контингенту. Якщо у вас майданчик буде не суцільно бетонований, то все одно необхідно буде забетонувати фартухи коло годівниць, скажімо так, вони повинні бути не менше двох з половиною метрів. І такі самі фартухи, ну, тут можна також робити два з половиною метри навколо поїлок, для того, щоб тварини могли спокійно в сезон, коли йде дощ або коли йде сніг і в загоні буде досить брудно, підходити і не тонути, і підходити до годівниці і до поїлок.
На відгодівельних відкритих майданчиках можна використовувати як повністю бетоновану, скажімо так, площу, так і частково бетоновану площу. Ну, буває так, що, наприклад, якщо говорити конкретно про дане господарство, то ці загони, вони вже були побудовані колись давно, і, скажімо так, вони є суцільно забетонованими. От, і, відповідно, навантаження можна буде робити більшим на даний загон. При, скажімо, даній конкретній ситуації кількість тварин може бути суттєво збільшена. Якщо ми маємо суцільно бетонований загон, то можна сміливо із зоною комфорту рахувати чотири-п'ять квадратних метрів на одну голову відгодівельного контингенту. Якщо з якоїсь причини ми будуємо нові загони або відгодівельні, або якщо ми, наприклад, отримали там у спадок чи ферма, на якій розташовується відгодівля, має загони, які не мають суцільного бетонування, дуже важливо, щоб два з половиною метри від годівниці був забетонований фартук, і так само два метри по периметру були забетоновані навколо поїлок. Це дуже-дуже принципово важливо. Якщо у вас частково бетонований коло годівниці, коло поїлок загон, необхідно розуміти, у вас глина чи у вас пісок. Тому що який тип ґрунту буде впливати на навантаження, яке ви зможете зробити на цей загон. Ну, скажімо, пісок, він краще впитує в себе вологу, але можуть виникнути питання із довкіллям, із забрудненням поверхневих вод там, і так далі. При цьому, якщо у вас майданчик, чи там місце, де ви хочете облаштувати майданчик, має глину, то необхідно розуміти, що при високому навантаженні, а що значить високе навантаження? Це менше двадцяти п'яти квадратних метрів на одну голову. Якщо більше, то це краще. Скажімо так, істина, вона буде десь між двадцять п'ять і сорок квадратних метрів на одну голову відгодівельного контингенту площі безпосередньо в цьому загоні. При більшому скупченні буде просто страшна багнюка, тварини будуть в ній тонути, буде дуже складно дати ради цьому, цьому відгодівельному контингенту. Якщо у нас майданчик суцільно бетонований, і якщо він не бетонований, а має тільки фартухи, а решта покриття – це земля у нас, все одно необхідно робити ухили для того, щоб відводити води, отримані від, там, від атмосферних опадів, які змішаються із сечею, змішаються із гноєм. І Скажімо так, вони, якщо вони не будуть мати місця, куди збігти, то знову ж таки загон перетвориться в суцільну багнюку. В даному випадку організований бетонований майданчик з ухилом в нашу сторону. І всі, навіть видно, от як зараз, вся сеча, вся рідка фракція, вона має можливість по бетонованій дорозі уходити в цю ловушку, так звану, де можна і підгрібти більш густу фракцію, і рідка фракція тут збирається. І потім, коли вже дозволяє сезон, вивозяться оці вже стоки, цей гній вивозиться вже на поля. Але тварини перебувають в сухому відносно загоні і, скажімо так, відчувають себе досить комфортно. Можна подивитися, як вони розміщаються на зоні комфорту. Ось собі вони чистенькі, сухенькі стоять, лежать, як їм, як їм подобається. А тут ми не бачимо багнюки по коліно, тут тверда поверхня і, і вода від опадів, і сеча, вона має можливість збиратися безпосередньо в цій ловушці. Як правило, майданчики, які є суцільно бетонованими, достатньо мати ухил в сторону, куди ви хочете відвести, скажімо, стічні води. Це може бути якийсь такий карман, як по типу гноєсховища, іноді їх називають ловушками для стічних вод. Вони, як правило, повинні бути забетоновані і вони повинні бути, мати підпорну стінку для того, щоб в подальшому можна буде, можна було б забрати і вивести цей гній на гноєсховище або для внесення вже безпосередньо в землю. Від трьох до п'яти відсотків для суцільно бетонованого, від п'яти до семи відсотків необхідно робити ухил для е, земляного, для земляного загону. Дуже важливо спланувати загони таким чином, щоб ухил був не в сторону годівниць е, і не в сторону поїлок. Е, це також е, дуже важливо. Окремо необхідно облаштовувати в загонах зону комфорту. Як правило, для зони комфорту береться найвища точка в загоні, і там просто робиться, ну, стилається, скажімо, робиться подушка така із соломи, може бути з інших матеріалів, можливо, у вас є пилорама, можливо, у вас є дуже багато е, опилок від е, пилорами, е, вони також прекрасно підійдуть для облаштування зони комфорту. Робиться на початку постановки подушка, і потім вона просто оновлюється для того, щоб цей, скажімо, ця гора, цей такий тірікончик, щоб він ріс, і тварини мали можливість в, на сухій підстилці відпочивати, лежати, от, і при цьому не забруднюватися.
Як ви бачите, ми знаходимося зараз коло відгодівельного майданчика. Він собою являє просто відкриту, частково забетоновану площадку, де облаштована зона комфорту. Тварини мають можливість там відпочивати, і при цьому вони не забруднюються. Якщо ми подивимося на всіх тварин, які ми тут бачимо, то у них бруд, це навоз рідкий, там, з залишками якимось там корму чи соломи і так далі. Він не вище скакального суглоба. У нас живіт у відгодівельного контингенту, у тварин, повністю сухий, і все, що вище скакального суглоба, теж у нас сухе. Це дуже-дуже важливо, тому що коли у тварин забруднюється живіт, тобто він стає, якщо правильно казати, в навалі. Навал – це прилипший е, до шерсті, скатаний такими е, кружками е, навоз е, із іншою якоюсь органікою. Це дуже-дуже-дуже погано і е, неприйнятно з тієї причини, що такі тварини починають споживати більше корму, е, їм холодно, тому що шерсть їх уже не гріє, і від того е, страждають як привіси е, середньодобові, так і, звичайно, страждає економіка, тому що споживає тварина більше корму для того, що, щоб підтримувати своє е, життєзабезпечення, життєдіяльність свого організму. Е, Тому дуже-дуже важливо організувати правильно зону комфорту для тварин, щоб вони мали місце, де вони можуть, будучи сухими, відпочивати, не забруднюватися і е, таким чином, е, скажімо так, е, давати відповідні показники при відгодівлі. Це ну, ми маємо на увазі середньодобові наші прирости. Е, те, що ми бачимо невелику кількість, відносно невелику кількість там бруду, е, навозу і так далі, це абсолютно для нашої зими є стандартна ситуація. Наші зими, вони не є вже сніжними, не є морозними. Наприклад, вчора тут падав сніг, а сьогодні все розтало, знову стало все мокрим, брудним. Але для тварин, які залишаються чистими і сухими, це абсолютно ніяк не шкодить. Такий відгодівельний майданчик, скажімо так, ну в такому вигляді, без навіть накритої зони комфорту, ви можете побачити в Сполучених Штатах, в Канаді, а виглядає він абсолютно типово. Не треба забувати, що відгодівля великої рогатої худоби дуже, скажімо так, відрізняється від утримання молочної худоби. І, скажімо, облаштовувати там приміщення для тварин, для відгодівельного контингенту, облаштовувати, скажімо, там якісь навіси абсолютно не є обов'язковим.